Проложила я основу під візерунок і починаю далі вже закінчувати його. Заходжу в третю, одна, друга, третя клітинка, так само одна, друга, третя, тобто по діагоналі. Цей візерунок вишивається по діагоналі, кожен раз я буду прошивати його по діагоналі. Одна, друга, третя, четверта клітинка. Заходжу. І також четверту клітинку прокладаю цей стібок. Розправляю шнур, бо він крутиться, перекручується постійно. Далі вже я переходжу не на вертикальні клітинки, а на горизонтальні. Горизонтальна клітинка. Тобто я в цьому квадраті вишиваю візерунок теж. Ну, тут вертикальна, бо він нижче, ніж оця друга клітинка, виходить у мене така сама коротенька, як і тут. І закінчую отаким геть маленьким стібком. Прошиваю. Шнур довгий, щоб потім тисячу разів його не з'єднувати. Далі, тут у мене оця середня должна бути, середня по довжині. Я заходжу в клітинку, де в мене остання така середня, тобто друга, перша вона зверху, друга знизу. Прошиваю. Маленька, я нагадую, вона в мене вже зроблена. І по діагоналі прошиваю цей стібок. Далі заходжу в клітинку наступну і також по діагоналі прошиваю. Заходжу. Це в мене вже буде така коротенька по діагоналі. Постійно я прошиваю по діагоналі. І знов маленька. І таким чином я дійду до самого низу. Сюди, сюди. Ви ж пам'ятаєте, що ці маленькі у мене залишаються, бо вони вже з однієї сторони прошиті. Далі найдовший стібок. Все це в самому цьому квадратику 4 на 4 вишивається. Середній стібок. І найменший.